Почни делегувати владу. Ні, я буду все сам. В цьому не мудрість. Будуть з'являтися якісь питання, якісь виклики другорядні, які будуть тебе відволікати від твого призвання. Від твоєї цілі, яку Бог вклав в твоє серце. Розумієте? І апостоли, вони почали питати, вони почали замічати, послухай, коли ми тут починаємо участвувати в цьому роздачі гуманітарки, що там варить їсти і роздавати, мить посуду, да мені нема коли молитися. Петро, ти молився? Да не було коли. Я вчора, поки помив посуду після цих вдов, упав як убитий. А ти, Яков, да яке, я не встиг почитати. Почав читати і почав засинати. О, треба щось рішати. Давай комусь це поручимо. Ну ми ж добрі, ми ж повинні допомагати. Ми повинні виконати те, що Бог нам поручив. У нас є наша місія, наше призвання. А другорядні речі будуть питатися нас відволікти. Почніть делегувати.